Підтвердити відповідність системи управління підприємства встановленим стандартам і виявити можливості для її вдосконалення. Саме з такою метою на майданчику Південноукраїнського енергокомплексу провели внутрішній аудит. Це плановий захід, що проводиться раз на 3 роки відповідно до норм і вимог ІСО – Міжнародної організації зі стандартизації.
Аудит проводиться з метою підтвердження філії ВППС, а саме інтегрованої системи управління, на відповідність вимогам міжнародних стандартів серії ISO. Це 9001 якість, 14001 – це екологія і 45001 – це охорона здоров'я та безпека праці.
У нас в минулому році був ресертифікаційний аудит, а наразі це внутрішній аудит, бо крім того, що проводяться аудити комісії компанії, в яку залучаються і представники з інших філій, також наші аудитори будуть перевіряти інші майданчики в складі подібних комісій. При таких перевірках, крім того, що перевіряється відповідність міжнародним стандартам, а також відбувається обмін досвідом щодо організації тої чи іншої діяльності на різних майданчиках.
Спочатку фахівці компанії перевірили документацію підприємства, потім вирушили на об'єкти, оглянули виробничі ділянки, зокрема місця, що мають значення для екологічної безпеки, звернули увагу на умови праці, забезпечення персоналу засобами індивідуального захисту. Відбулося й спілкування з працівниками, перевіряли, наскільки добре ті обізнані з політикою та цілями компанії.
Взагалі хочеться подякувати персоналу філії ВППС. Персонал обізнаний, виконує дуже добросовісно свої посадові обов'язки, ознайомлюється з документами, знає політику компанії в цілому, знає ризики та можливості, пов'язані з процесами, з діяльністю персоналу.
Внутрішній аудит підтвердив, інтегрована система управління на Південноукраїнській АЕС відповідає міжнародним стандартам ІСО. За результатами перевірки підготують звіт, у якому буде визначено напрями для подальшого вдосконалення. На його основі сформують заходи, що сприятимуть підвищенню ефективності роботи філії.